Сьогоднішня тема брифінгу присвячена створенню в місті Суми не тільки для сумчан, але й для всієї області військового ліцею. За численними зверненнями громадян, громадських організацій, які опікуються питаннями і освіти, і розвитку ветеранського суспільства, за дорученням голови обласної військової адміністрації Володимира Артюха і відповідно до минулорічного рішення Сумської міської ради, з першого вересня цього року відбудеться відкриття двох класів цього військового ліцею на базі, відповідно, восьмого і десятого класів. Заклад буде працювати на базі одного із навчальних закладів в місті Суми. Після оприлюднення відповідного рішення Сумської міської ради громадськості буде представлена, де конкретно цей заклад буде функціонувати. Ліцеїсти отримують повну державну підтримку упродовж усього періоду навчання. Це стосується і харчування, і проживання в гуртожитку в комфортних умовах, і відповідне забезпечення форменим одягом, а також будуть мати унікальну можливість проходити навчання, отримувати практичні знання і навички на базі військової кафедри одного з найкращих вищих навчальних закладів в нашій країні. Які категорії дітей будуть мати пріоритетність для вступу? Це в першу чергу діти наших загиблих героїв, а також діти наших захисників і захисниць, які зараз боронять нашу країну, діти ветеранів, а також діти військовослужбовців Сил оборони і безпеки. Також до ліцею будуть зараховані обдаровані та талановиті діти, які є учасниками або переможцями міжнародних та всеукраїнських творчих конкурсів і спортивних змагань. Зарахування до ліцею здійснюватиметься на конкурсній основі за результатами вступних випробувань і, відповідно, з урахуванням результатів медичного огляду і психологічного тестування. Освітній процес буде організований відповідно до освітніх програм за рівнями освіти, розробленим на основі державних стандартів повної загальної середньої освіти. Ліцеїсти отримують базову та повну загальну середню освіту, визначену державними стандартами, проходитимуть поглиблену допризовну та посилену фізичну підготовку, військово-професійну спрямованість навчання. Шановні мешканці Сум і Сумської області, від сьогодні оголошується відкриття можливості подати відповідну заяву на зарахування вашої дитини до Сумського військового ліцею. Збір заяв триватиме до п'ятнадцятого серпня. Усі необхідні консультації щодо пакету документів та умов зарахування ви зможете отримувати від контактної особи Сумської міської ради Кобилецька Світлана Вікторівна, це заступник начальника управління З освіти Сумської міської ради телефон нуль п'ятдесят триста сім тридцять один тридцять. А також в Департаменті освіти і науки обласної державної адміністрації керівником є Гробова Вікторія Павлівна, контактний телефон нуль п'ять сорок два тридцять шість десять дев'яносто сім.
Дійсно, у нас попереду багато роботи як юридичної. Погоджувальна рада наразі триває, депутати продивляються статут і, сподіваюся, через два дні на сесії міської ради він буде затверджений. Ми практично визначились з однією з пропонованих локацій. Вона чудово підходить і забезпечить нашим вихованцям, вихованцям ліцею і харчування п'ятиразове, і безпекові умови, щоб постійно вони могли перебувати в закладі. Відповідно, кадровий склад педагогів і для того, щоб вся освітня програма була повністю забезпечена. Повне забезпечення з бюджету громади, з бюджету області і за державні кошти. Ми вивчили кращі практики інших військових ліцеїв Києва, Чернігова, Харкова. Ми розуміємо всі плюси і ми впевнені в собі, що ми їх реалізуємо і в місті Суми для наших учнів.